Вітаю вас, дітки! Сьогодні відзначають День дитини. Ми дізнаємось, що ж це за свято. двадцятого листопада було прийнято відзначати День дитини. Саме в цей день хочеться нагадати всім людям, що діти мають бути щасливі, що ніхто не може порушувати їх права в цьому світі. А які саме ви маєте права, я вам розкажу. Можеш дихати повітрям, пити, їсти і радіти. Ти у будні і у свята маєш право на життя. Народився ти на світ і сказав батькам «Привіт!» І відтоді ти навіки маєш право на опіку. У садочку вихователь вчить тебе, як рахувати, спонукає до читання, маєш право на навчання. Захворів, щось непокоїть, лікар прийде дуже скоро, маєш право знов і знов на медичну допомогу. Ось які права, дітки, ви маєте, і ви повинні знати, якщо хтось порушує їх, ви маєте право все розповісти дорослим, які вам допоможуть. А зараз я пропоную пограти і закріпити все те, що ви сьогодні дізналися. Скажіть, дітки, чи має право дитина мати сім'ю? Так, звичайно. Чи має кожна дитина право на ім'я? Так, молодці. З дитиною можна жорстоко поводитись? Ні, звичайно. Не всі діти мають право на відпочинок та дозвілля. Ні, всі діти мають право на відпочинок. Діти мають право не ходити до школи. Ні, всі діти повинні вчитися в школі. Діти мають право на медичну допомогу. Так, звичайно. Можна ображати слабших? Ні, ніхто не має права ображати. Діти мають право на харчування тільки чіпсами.
Звичайно, ні. Кожна дитина має право на вільне спілкування. Звичайно, так. Усі діти мають право на любов і турботу. Звичайно, усі діти. Усі діти народжуються рівними в правах. Так, звичайно. Молодці, діти! Я дякую вам за заняття. До зустрічі!